В Кіровограді відзначили 70-ту річницю вигнання нацистських окупантів з України. Вшанували пам'ять тих, хто визволяв країну на фортечних валах. Тут зібралися близько двох сотень кіровоградців, молодь, представники влади і ті, хто пам'ятає життя під нацистською окупацією. Вони вшанували хвилину мовчання пам'ять співвітчизників, загиблих у роки війни, та поклали квіти до вічного вогню.
Друга світова була досить жорстким випробуванням для України. Кожен історичний урок має давати для нас можливість зробити певні висновки. Тому єднаймося, будьмо сильні і розуміємо, що Україна в нас єдина.
Ми повинні бути поряд, ми повинні об'єднатися зараз, як ніколи, в нашій Україні, щоб зовнішні вороги не змогли ні одної сотої загарбати нашої землі. Але пам'ятати і пам'ятати тих героїв, які 70 років звільнили. І пам'ятати завжди цих героїв, які зараз захищають і звільняють нашу Україну.